Веніамін Бартон, пілігрим дослідників Біблії в роках тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Відлуння пілігрима. Пісня Соломона. Проголошено на Ньюкомб-авеню восьмого грудня тисяча дев'ятсот шостого року. В Ісаї п'ятдесят вісім одинадцять Господній народ порівнюється з квітковим садом. Наш Небесний Отець дає нам можливість позбавитися бур'янів помилок в нашому квітнику. Наш Господь мав ідеальний сад, але сатана силкувався засіяти в ньому бур'ян. Церкву порівнюють із садом, а кожного з нас із квіткою в ньому, яку Господь намагається виростити. Протягом тисяча дев'ятсот років Господь шукає рослини, щоб пересадити їх у свій квітник. І Він знаходить їх спосеред різних класів. Пісня, перший розділ, перший вірш. Пісня над піснями. Це єврейський спосіб вживання найвищого ступеня. Це найвеличніша з усіх пісень, пісня про Христа і Його любов до церкви, а також про любов церкви до Нього. Вона теж згадується в Об'явленні чотирнадцятому розділі третьому вірші. Ніщо не може бути таким величним і чудовим, як ця нова пісня, яку не може заспівати ніхто, крім ста сорока чотирьох тисяч. Багато хто може співати слова, але тільки вони можуть співати від серця. Пісня, перший розділ, четвертий вірш. Потягни ти мене за собою, біжім. Господь притягує не клас, а окремих одиниць, тих, хто готовий бігти за ним. Дехто біжить перед ним, але не тією ж дорогою. Тільки ті можуть піти його слідами, хто любить його понад усе на землі. Церква Христова не повинна понад усе пам'ятати про нагороду чи про славу, а про його любов і схвалення. Ми не повинні думати про нагороду як про головну річ, але стан нашого серця має бути таким. Я так сильно люблю Бога і Христа, що якби не було нагороди взагалі, я б так само радів з привілею покласти моє життя для Нього.
Оскільки ми можемо бути самолюбними в інших справах, так само і під час крокування вузькою дорогою, коли думаємо, що отримаємо нагороду вищу, аніж більшість людей. Ми бажаємо божественної природи не через її славу, честь і силу, які ми здобудемо, а тому, що це нагорода, яку Господь хоче нам дати, і що там ми зможемо хвалити Його так, як не можемо зараз, а також зможемо любити і служити Йому так, як не могли б на жодному іншому рівні це робити. Пісня, перший розділ, п'ятий вірш. Я чорна, але гарна. Що стосується старої природи, ми чорні. Привабливість у новій природі, але вона прихована. Тому тільки Господь може її побачити. Господь може зауважити, що ті, які хочуть себе показати назовні, є гіршими в серці, а ті, що на вигляд не є дуже вродливими, прекрасні всередині. Намети кедарські. Кедар – це назва великого племені арабів, нащадків Ізмаїла. Перше Мойсея, двадцять п'ятий розділ, тринадцятий вірш, шістнадцятий розділ, дванадцятий вірш, двадцять перший розділ, двадцятий вірш. Їхні намети були зроблені з козячої шерсті або шкір. Дивись біблійний словник Сміта, Кедар і Тенц. Вони були з козячих шкір, але завіси Соломона були з тонкого білого полотна. Стара природа є такою, як шкіри козлів, а нова природа – як завіси Соломона. Пісня, перший розділ, шостий вірш. Не дивіться на те, що смуглявенька я, бо ж сонце мене опалило. Ми були виставлені на сонце і втратили ніжність нашої шкіри. Церква повинна визнати, що вона була в світі і стала заплямована гріхом, тому немає чим хвалитися. Пісня, перший розділ, сьомий вірш. Їхній крик був: «Щоб я безцільно не блукала коло отар твоїх друзів». Переклад Хоменка. Інші можуть піти за фальшивими пастухами, які приведуть їх до наук і філософії, але Господь є пастир, якого ми бажаємо мати.
Пісня, перший розділ, восьмий вірш. Різні організації бувають ототожнені з жінками. Ісаї чотири один. Господь усвідомлює, що ті, хто іде його слідами, найсправедливіші. Він не скаже: якщо хочеш бути зі мною, мусиш зробити щось велике, занехаяти всі свої справи і витрачати увесь свій час на проповідування. Ні, він скаже: виконуй свої обов'язки. Великі справи не мають для мене значення, але те, як ти думаєш про мене і як любиш мене, це мені до вподоби. Перше Коринтян сім двадцять чотири, перше післання Петра три чотири. Пісня, другий розділ, перший вірш. Тут представлена церква, яка промовляє. Троянда – це не Ісус Христос, а Його послідовники. Він прирівнюється до чогось набагато більшого. Ця троянда не так виглядала, як тепер. Це якась червона квітка. Червона троянда символізує стару природу, винну, осуджену, засуджену за гріх, червону. Ісаї один вісімнадцять. Лілія у вірші другому символізує нову природу, чисту, непорочну, досконалу, де ніщо не затьмарює її краси. Ніколи в цьому житті не було людини, окрім нашого Спасителя, яка могла б повністю уникнути гріха і не робити помилок. Якщо це колись було, то яку ж помилку зробив наш Господь, надавши одяг, щоб прикрити наші недосконалості? Нова природа є сплодженою Богом, це наш новий розум і нова воля. Вона не чинить гріха, увесь гріх чинить плоть. Перше Івана три дев'ять, перше Коринтян шість вісімнадцять. Нове створіння може стояти на суді перед Богом, але не тіло. Воно вважається вже мертвим. Галатів п'ять двадцять чотири, Римлян восьмий розділ, з восьмого по десятий вірші. Пісня, другий розділ, другий вірш. З цього моменту троянда зникає з поля зору, але часто згадується лілія.
Ми вважаємося мертвими для гріха і для всього, що стосується тіла. Ми повинні піклуватися про його потреби, постачати йому їжу, але не це повинно бути на першому місці, а воля Господня. Матвія, шостий розділ з тридцять першого по тридцять четвертий, Римлян шість одинадцять і Римлян восьмий розділ перший, другий і з восьмого по десятий вірші. Ви. Ідентичність. Вона полягає не в тілі, а в дусі. Це дух, що Господь називає «ви». І ми повинні розпізнавати його один в одному. Це вказує нам на нову природу, на її красу, як красу лілії у долині. Долина – це низько розташоване місце, і поки ми не потрапимо в низьку долину приниження, ми не будемо готові посвятитися і не будемо визнані ним за лілію. Небагато є таких, що прагнуть дійти до тієї долини. Мало хто є в стані брати участь у її благословіннях. Ісаї шістдесят шість, два. Пісня, другий розділ, другий вірш. У першому вірші говорила церква, а тепер відповідає Христос, як в діалозі. На протязі тисяча дев'ятсот років церква знаходилася серед тернів. Наші людські слабості є колючками для нашої нової природи. Але і те, що багато людей не бажають і не схильні думати про Бога, любити Його, це теж є терниною для нас. Наш Спаситель хоче, щоб ми знали, що Він нас розуміє. Ми радіємо, що маємо місце в Його саду, серед Його квітів. Він знає, що таке терни, і тому співчуває нам. Пісня, другий розділ, третій вірш. Говорить церква і порівнює його з деревом, дуже цінним фруктовим деревом, не з фруктом яблука, яке нам дуже відоме, а, можливо, з цитрусом. Господній народ сидів під його тінню, а пізніше почав споживати плід. Ми почали смакувати його любов і засвоїли її.
Пісня, другий розділ, четвертий вірш. Божий народ зараз знаходиться в бенкетному домі і їсть те, що є на столі. Цей бенкет скоро закінчиться, і ми підемо на весілля. Зазвичай перед укладенням шлюбу влаштовувався бенкет, а потім ще один, більший. Пісня, другий розділ, п'ятий вірш. Господь дає нам силу зносити випробування, які приходять, і все витерпіти. Церква захворіла через свою любов і жертву для нього. Це не тільки спричиняє її хворобу, але і смерть. І тільки тих, які готові піти так далеко, Господь захоче мати як свою наречену. Пісня, другий розділ, шостий вірш. Господь підтримував свій народ у всіх його випробуваннях. Стара природа не повинна диктувати, але повинна дати місце волі Бога. Пісня, другий розділ, сьомий і восьмий вірші. Насправді, церква не була з Господом, але бачила його очима віри. Пісня, другий розділ, дев'ятий вірш. Наше тіло було як стіна, що загородила нам погляд на Господа, і ми не могли виразно бачити. Цей мур – це самолюбство, нетерпеливість і інші наші тілесні слабості. Між ними ми бачили нашого Господа, але як же недосконало! Пісня, другий розділ, десятий вірш. Настав час для Господа закликати свій народ прокинутися. Він запрошує нас вийти з Вавилону, бо навколо нас є ознаки реституції, і незабаром настане тисячолітній день. Пісня, другий розділ, тринадцятий вірш. Фігове дерево зображує єврейський народ. Господь прийшов до того народу, і він був проклятий, бо не приніс плоду. Матвія двадцять один, дев'ятнадцятий вірш і сорок третій. Тепер час його прокляття минув. Його вдвічі закінчилося. Єврейська нація подає ознаки повернення до життя і розпускає листя. Пісня два чотирнадцять.
Народ Господній, як птахи у розчилені скелі, у Христі. Таємні сходи вгору, по вузькій дорозі, таємні, оскільки світ їх не бачить. Пісня два шістнадцять. Господь пас між лілеями, а не в середовищі світу. В порівнянні з розділом шостим, другим і третім віршем, це приводить нас до другого приходу і вказує на його справи в часі його повернення. Це не є збирання троянд, бо вони померли. Тіло не буде відкуплене, це є визволення нової природи, якого очікуємо. Пісня чотири десять. Церква, його улюблена, є його сестрою, бо його батько є її батьком. О, як прекрасна очікувана любов церкви в порівнянні з любов'ю світу! Він не говорить, які прекрасні її слова, її вчинки чи думки, а каже, яка ж прекрасна її любов. Пісня чотири одинадцять. Він є тим, хто вкладає солодкі речі в наші уста і дає нам змогу їх говорити. Існує різниця між медом і стільниковим медом. Останній не є видобутою формою. Нам би хотілося сказати, що ми є такою видобутою формою, вільні від воску, але в тому, що говоримо, завжди є домішки тіла. Пісня чотири дванадцять. Його сестра за Божим провидінням є замкнутою. Вона не завжди буде замкненим джерелом, але воно відкриється, коли він зламає печать, і вода життя потече у світ. Біля підніжжя Лівану були сади, що живилися потоками з гір. Ми є представлені як ті, що знаходяться в долині, а Христос є вгорі, в небі, і ми отримуємо від Нього потоки благодаті. Зараз ми отримуємо більше, ніж будь-коли, тому що над нами світить сонце, а сніги тануть і спливають на нас. Пісня чотири шістнадцять. Прокинься, о вітре з півночі, і прилинь, вітре з полудня, повій на садок мій, нехай потечуть його пахощі. Прийдуть як приємні, так і гіркі досвіди, щоб подути на цей сад. Увесь цей досвід нам потрібен, щоб розвивати нас, як північні, так і південні вітри.
Пісня п'ять один. Він вже прибув, і мине лише кілька років, поки будуть зібрані і прославлені всі лілії, а тоді джерела правди відкриються і вся земля освіжиться. Пісня п'ять сім. Дехто хоче пояснити, що ми не потребували ані Христової шати, ані жертви за гріхи. Пісня п'ять дев'ять. Дехто вважає, що він не був кращим за інших. Пісня п'ять десять. Білий, чистий, рум'яний, міцний. Він чистіший за всіх інших, бо вони недосконалі, занепалі, грішні. Він був святим, невинним і непорочним. Євреїв сім двадцять шість. Він є сильним в той час, як усі інші втратили свою силу. Він є найбільшим серед тих, з кого має взяти свою наречену. Багато хто називає себе християнами, але є лише один клас, якого він визнає своєю нареченою, щоб стати учасниками його престолу і слави. Нашим привілеєм є бути представниками цього єдиного класу, нареченої Христа, Його церкви, і остаточно бути визнаними за гідних підносити мешканців землі, а в наступних віках показувати багатство Його благодаті. Із збірника записів брата Мегісона з Бостону.